А ви знали, що Празький град занесений до Книги рекордів Гіннеса як найбільший замковий комплекс у світі? Його площа понад сімдесят тисяч квадратних метрів. Тут розташовані королівські сади, величний собор Святого Віта, стародавні вежі, мальовничі двори, розкішні палаци і навіть власні виноградники. Саме звідси понад тисячу років тому правили чеські королі, формуючи долю цілої країни. А сьогодні це офіційна резиденція президента Чехії, що продовжує його багатовікову традицію. Зі стін граду відкривається найвідоміша панорама Праги, вид, який ви не забудете ніколи. Якщо ви любите історію, архітектуру і атмосферу Старої Європи, обов'язково відвідайте це місце зі мною. Я, Марія, ліцензований гід у Празі. Запрошую вас на екскурсію до Празького граду і пропоную побачити його не просто очима туриста, а відчути його справжню душу. Забронюйте свою подорож на сайті і відкрийте Прагу, яку пам'ятають століття.